Наталя забіла казка, стояла собі хатка. Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала. Ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город й буряки, пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А сто дітей, не ледарі, пішли збирати хмист, усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд і виросли з них квіти і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка. Дерявый чобіток.